Про проведення міського конкурсу з визначення проєктів, розроблених інститутами громадського суспільства.
Конкурс оголошується з 1 лютого по 1 квітня. Загальний обсяг фінансування 60 тисяч гривень на конкурс. Одна конкурсна пропозиція не більше 20 тисяч гривень. В проєкті повинна бути зазначена безпека перебування учасників проєкту і пріоритети конкурсу з урахуванням вимог військового стану.
Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався, приймається. Про зміни до програми соціального захисту окремих категорій громадян.
Прошу підтримати проект даного рішення у зв'язку з тим, що відбулися відповідні зміни в житті всієї держави, і дане рішення приймалося декілька років тому, і тому прошу збільшити для внутрішньо переміщених осіб з тисячі матеріальну допомогу до 3000 і стосовно надання допомоги на поховання загиблих на війні з Російською Федерацією до 60 тисяч.
Нема заперечення? Прошу голосувати.
Доповнення теж до цього рішення стосовно того, що ми відшкодовуємо на навчання учасникам антитерористичної операції, а наразі зміни до законодавства в державі відбулися в зв'язку з тим, що з'являються теж люди, які інший статус мають через війну з Російською Федерацією. Тому ще на відшкодування за навчання учасникам захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України.
Нема заперечення доповнити? Прийнято. Про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади.
Видаткову частину бюджету по загальному фонду збільшено на 7,5 мільйонів гривень за рахунок вільного залишку бюджетних коштів. По виконавчому комітету збільшено видатки на суму 5,5 мільйонів гривень, в тому числі по КНП ЦРЛ на оплату праці з нарахуваннями 3,5 мільйони, по центру «Спорт для всіх» на оплату послуг з поточного ремонту покрівлі спортивного залу 195 тисяч і також для надання часткової компенсації вартості придбаних суб'єктами господарювання електрогенераторів 1 800 000. По управлінню освіти збільшено видатки субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в сумі 1 200 000 Сумському державному університету для забезпечення діяльності Шосткинського інституту СумДУ. По управлінню праці збільшено видатки для Шосткинського територіального центру в сумі 803,1 тисяча гривень для завершення робіт з пусконалагодження та монтажу твердопаливного котла.
Дане рішення погоджено з бюджетною комісією Шосткинської міської ради. Хто за, прошу голосувати. Приймається.
Про тарифи на послуги з поводження з побутовими відходами.
Звернулися три надавача послуг щодо коригування тарифів на послуги з поводження з твердими побутовими відходами. Це підприємство «Броус», підприємство «Екошостка» та «Благоустрій 2019». Відповідні підприємства запропонували тарифи відповідно по підприємству «Благоустрій». Діючий тариф становить 15,50 на одного чоловіка. По підприємствам ТОМ «Екошостка» та ПП «Броус» вартість на одного мешканця даної послуги 17 гривень. За розрахунковими поданими матеріалами була скоригована лише одна стаття – це паливно-мастильні матеріали. Пропонується підприємство ТОВ «Екошостка» у своїх розрахункових матеріалах запропонувала по населенню 22 гривні 1 копійка за одного мешканця, по бюджетним установам 169,13, по іншим 190,83. Що стосується підприємства «Броус», по населенню запропонували 23,09 це на одного мешканця, бюджетні установи за 1 метр кубічних 166,95, по іншим 175,42. По підприємству «Благоустрій 2019» пропозиція 17,70.
Я знаю, що є мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги. А ці що підприємства не відносяться до комунальної власності?
Немає їх в переліку.
Нема інфраструктури.
Що стосується моніторингу по інших містах, то в 2022 році вже ряд міст змінили тарифи, відкоригували на відповідні послуги.
І які ж там цифри?
Суми на людину 21,51, Конотоп 24,76, Охтирка 28,90, Путивль 29,16, Тростянець 34,16.
Какой-то разбег очень сильный от 17 до 23. Чего такой разбег?
На відповідну складову завжди є вплив обсягу надання послуг. Тому також по даним підприємствам є різниця і в обсязі, і це математично зрозуміло. Одне підприємство у нас працює як на газу більшості, тобто там все ж таки складова нижча, так і на дизпаливі, а інше підприємство в більшості своїй, там, мабуть, на 70% працює на дизпаливі.
Які пропозиції?
Ну, підтримати потрібно однозначно, бо це така складова, яка на всю державу розповсюджується.
Я пропоную прийняти мінімальне збільшення до 20 гривень. Буде менше, ніж у Сумах і усіх остальних. Ека теж 20. А там просять 17,70, це Воронеж. Хай залишається так же. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався, прийнято. Шановні члени виконкому, звертаю увагу, ми всі повинні консолідуватися, ми всі повинні об'єднатися над одним, над перемогою, над роботою для Збройних сил України.